Доброго дня! Сьогодні на уроці ми будемо вивчати, як правильно заплести колосок. Для цього нам потрібно гребінець, резинка та фіксуючий засіб. Нанесемо на волосся спрей, пінку або пудру для додавання прикореневого об'єму, або будь-який інший фіксуючий засіб, який допоможе зробити волосся більш текстурним і слухняним. Волосся на тім'яній зоні відокремлюємо від основної маси і формуємо три пасма однакової товщини. Перехрещуємо їх між собою так, ніби збираємося заплести звичайну косичку. Схема максимально проста: праве пасмо плюс центральне, потім ліве плюс центральне. Кожного разу підхоплюємо волосся із загальної маси. Слідкуйте, щоб пасма були однієї товщини і розміру. В нижньопотиличній зоні робимо звичайну косу або риб'ячий хвіст, про який я розповім вам на наступному уроці. Сподіваюся, у вас все вийде. До наступних зустрічей!